Сім'я і діти, діти і батьки. Сім'я – це разом назавжди. Це дітки щирі, в домі мир і спокій, батьки є в мирі і багато мрій. Сім'я, любов, терпіння і опора – синонімами є ці всі слова. В житті нас часто хоче розділити ворог, але й з нами Божа є рука. Сім'я – це є велике стадо Боже, і кожен з нас маленька є вівця. Наш пастир – це є охорона, він захищає нас аж до кінця. В сім'ї батьки – це є наш приклад, наш тато й мама – це авторитет. Вони не побажають дітям лиха, в любові їхній не побачим меж. Любов сім'ї – це найважливіше, це є любов до брата і сестри, і кожен день стає чуть-чуть добрішим, як за сім'ю несемо молитви. Життя летить, нам треба цінувати в дарунок те, що Бог дає. І як батьків ти будеш шанувати, Господь благословить життя твоє. Сміхайтеся частіше друзям рідним, молись за тих, хто важко так жиє. Світись у темряві, ти добрим світлом, і серце буде щирим у тебе.